Вітання. двадцять перше грудня, двадцять третій рік, регіон Салерно, Італія. Всіх вітаю. Поза часом і простором Дух Святий говорить те, що важливо. Коли в мене виникає це бажання йти і знімати, то я йду і знімаю. Що і вам рекомендую. Такий відів духовний щоденник, да? Аналіз духовних речей, які ви слухали. Як хліб по водам, воно вернеться вам в той час, коли дійсно випробування. А, одробила три годинки в сеньори Сантіни. А, вона попередньо мені позичала гроші на телефон. І коли вже прийшло, там ми віднімали, віднімали, і якби там п'ятдесят євро вона вирішила мені подарувати в честь Наталії або Різдва. Алілуя. Тобто, ти Божа любов, і подарила таке сердечко, сердечко вишите, да, в кружечку, досить величеньке, да, і Бог є любов, там написано. І е, її син приїде, на жаль, вона втратила трьох дітей, а, і чоловіка, дуже важка доля, син віддалено, тож два рази в тиждень я хожу до неї, прибираю, спілкуюся, ми разом обідаємо, вона в радість готує для мене. Тож, взагалі Сантіна ім'я італійське, воно поєднує Санта, святі, да? Святість, як є Санта Клаус, да? І сьогодні слухала під час прибирання Олексія Лідяєва, всім рекомендую. Він дійсно каже, що зараз е, дійсно в церквах є люди, але чи є праведні люди? Закони, які вводить е, цей світ, да, е, однополих шлюбів і так далі, навіть проповідники, на жаль, зараз е, вже мають, скажімо, тако, таке, це викривлення. І він про те, що потрібно е, нашій світовій церкві повернутися до праведності, да? Кожному з нас. А, що якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем, то молитися і одружуватись, да? Не жити в гріху, якби приймати це рішення, створити сім'ю з Богом і народжувати дітей. Бо дійсно Якщо ви не одружені, то це називається просто блуд. Бог це так прямо і називає, да? Блудодійство, гріх. А якщо людина палить, вона також, або в мене проблема також, десь я заїдаю, да? Це також своєрідний гріх проти тіла, проти храму нашого. Храму, е, е, взагалі тіло – це храм Духа Святого. Тож також облічення. І для мене, і для всіх, хто цим залежний, чи яким-небудь гріхом, да? Бо Бог любить людину, ненавидить гріх. За гріх смерть. Тож Ісус став тією єдиною жертвою за весь світ. І в Італії двадцять перше, і незабаром святкується Різдво по всьому світу, да? І Україна приєдналася до світового святкування. Ну, не всі ще готові, звісно. А кайтані ми окремо, але насправді Бог хоче нам єдності. Єдності в любові, так? Бо навіть добрі діла, зроблені без Божої любові, вони якби не мають сенсу. Ісус на хресті, Він поніс цю жертву, да? Поніс цей гріх кожної людини, і в нього плювали, він мовчав. А, і так, мудрості. Тож, проповіді Олексія Лідяєва, обличаючі, да? Також рекомендую Івана Пендлишаха, пророчські молитви Яна Тітова, фільм «Хижина». Це те, що обов'язково, це нам духовна їжа. Духовна їжа, яка, скажімо так, нас робить більш зрілими, так? От я так навела в магазин, да? І там такий орангутан великий. Взагалі там така цікава теж, десь віддалено там були такі курточки із знаком миру, да, піс. І каски, каски на горі. Тобто світ зійшов з розуму, да? Можуть на голову щось упасти, типу. Тобто ніхто не захищений. Зараз вже такий світ, що ми не захищені, да? Можуть в Італії стати землетрус в будь-який час, да? А, нещодавно була там конференція про те, що щось треба робити, щось треба міняти. А, так само в Італії італійці не хочуть народжувати, при тому, що вони мають чоловіків. Да? Одне діло, коли ти не знайшов пару, Господь ще якби дає ці випробування, а друге діло, коли вони живуть, і вони просто ні, А, то я сеньорі, який працює, кажу так, <laughs> ще тиждень тому їй сказала, що якщо внуки позвонять, двоє внуків, да, в неї, то подарунок буде вам на майбутнє, да, такий, щоб вони обіцяли, що обов'язково четверо правнуків. Бо вона трьох дітей втратила і одного сина, тільки двоє дітей, якби, то ніби як повернення, да? А, ну, дай Боже, щоб так сталося. Щось так мені Бог побудив, щоб вона так сказала, дай Боже, щоб вона так сказала. А, ну, приїде син, я ще також поговорю. А, внуки, дай Боже, щоб і внуки ж, звісно, приїхали. О, такий меседж, що дійсно просто через певний період, і тут так багато іноземців, особливо мусульман, і вони по вісім дітей тут на кожного предоплата сто шістдесят євро, якби шість, сім, десять і так далі. А, а італійці ні. І вони не замислюються, що дійсно через якийсь час вони просто будуть такі в меншості, да, в своїй країні. А, тож такий меседж. І також нашим українцям це меседж. Да? А, моя бабуся після війни, да, і тим паче мала шість дітей. В той період Господь їй давав ті сили. А, ну да, вона тоді мала, мала коровку, е, казала, що щодня було по сто яєць, курочок багато мала. Ну, в таких випадках дійсно, якщо діти, то треба виїжджати десь у села, мати город. О, красиві такі декор композиції. О, і стелла, да? Різдвяна квітка благословенна. То Боже дійсно все створив чарівно. В даній ситуації ось оці чоловічки, як в інтернеті, да, фільми такі про Наталі. Але саме головне це оце пресепе оригінальну ялинку. Пресепе – це що? Символіка, головна символіка свята. Не просто м- радісний день і все, вихідний. А це свято народження, народження, вхід світло, да, Спаситель світу явився. А, тож, а, я ще помолюся мудрості. Дух Святий зараз так прийшов дух, молитва, щира молитва, да, і молитва вдячності. Тож слухайте Вайкра на Ютубі, канал Вайкра, Ісаак Пинтосевич читає книгу про благодарність, вдячність за все. І за добре, і за недобре. Ну, ви там вже понад шістдесят років, так що шукайте і знайдете. Дух Святий хай відкриває істини. І молитва, щира молитва, це молитва те, що найбільше нас болить серце. А як то визнати? Да? Я там працювала певний період психологом, то а, як воно проявляється? Коли вас, а, ну, ви згадуєте чи про якусь людину, і вас це понить так, що це для вас саме важливіше, да, напевно. А, В мене в серці є людина, за яку молюся, і, звісно, бажаю всього найкращого. І це певне випробовування, не бачити поруч, да? І на все воля Божа, да, в цьому плані. Але також є інші випробування, хтось хворіє, і ще щось. Так багато Бог дав нам подарунків, але щоб їх отримати, да, треба пройти свої тести і екзамени. Теж, як в мене е, в один період моя племінниця хотіла дружитись, батьки проти. Я сказала, дружуся, ще вже є племінничок, а, вірніше, вже і синочок, да, племінниці, і він ось прислали, читає віршик, да? Віршик прочитав, подаруночок отримав. Але дійсно найбільший подарунок – це Ісус зробив для нас. Це вибрав гвозді. Он вибрав гвозді. Читайте книгу, слухайте, є аудіобук. Он вибрав гвозді. Дуже така потужна книга для нас, цей подарунок, для всього світу. Син Божий.